Любіть, любіть невимушено, щиро, любіть завжди, любіть усіх, любіть, коли ослабне віра, коли в сльозах чи чути сміх. Любіть, як розум каже інше, коли нема за що любить, любов не та лише, що в віршах, а та, що жертвою спішить. Любіть, міцніше, як мати сина, що над колискою не спить, нехай любов самарянина научить ближнього любить. Любіть, хоча душевні рани і заважають це зробить, як серцю тяжко-тяжко стане, лише любов його зцілить. Любіть, візьміть голгофські рани, як приклад жертви і тепла, щоб вас під святості знаменом любов у небо привела. Амінь.